А я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Попросив подумати про припинення вогню. Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. 30 тисяч доларів за незаконний перетин кордону. На Закарпатті затримали двох ухилянтів. Оцінюють у 5 тисяч доларів на душу населення. Світовий банк включив Україну до категорії країн із доходами вищими за середні. Сьогодні до української столиці для переговорів з президентом України Володимиром Зеленським прибув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За словами глави держави, говорили про найбільш принципові питання сусідських відносин – торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні та енергетичні питання, а також про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя людей і в Україні, і в Угорщині. До слова, це перший візит в Україну Віктора Орбана за багато років. Втім, у 2012 році Орбан приїздив до Києва для зустрічі із тодішнім президентом Віктором Януковичем.
Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі. Домовилися, що наші команди продовжать роботу над деталями спільних рішень.
А прем'єр-міністр Угорщини під час зустрічі з Володимиром Зеленським попросив президента України подумати про припинення вогню.
Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє. Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно з нашими можливостями, і ми для цього хочемо мати відповідні умови.
До двох зросла кількість загиблих внаслідок удару РФ по багатоповерхівці в Дніпрі 28 червня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під завалами рятувальники виявили тіло жінки. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Наразі вдалося розібрати 70% конструкції.
Відповідальні особи, які не запобігли удару РФ по Миргороду, повинні нести покарання. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Сергій Братчук. За словами речника УДА «Південь» Україні, потрібна допомога від союзників, щоб знищувати ту зброю, якою РФ била по Миргороду.
Я зараз би не звинувачував когось конкретно, бо в кожному випадку треба розбиратися. Але якщо були порушення, я навіть вчора бачив інформацію, чому по Миргороду так не відпрацювали по розвіднику. Я не буду її озвучувати, але якщо це так, то там певні відповідальні особи мають понести покарання. Власне, якщо ми говоримо про ці види озброєння, чим збивати, є чим збивати, але це мова і про допомогу від союзників, що нам необхідні не лише патріоти, нам необхідні ті самі ЗРК, про які я сказав, малої і середньої дальності дії. Це те, що нам допомагатиме, і в тому числі в боротьбі з дронами-розвідниками. Так вони стали залітати глибоко, це проблема, її терміново треба вирішувати.
Щонайменше 310 калібрів, 123 ракети на Ту-2, Ту-95МС та 53 кинджали зараз має РФ. За даними моніторингових каналів, за останні 5 тижнів ворог використав 118 крилатих ракет і виготовив близько 121 одиницю Х-101 калібрів та кинджалів. Байден, можливо, оголосить про передачу перших F-16 Україні на саміті НАТО наступного тижня. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Олег Жданов. За його словами, Білий дім має свій сценарій, у якому за воєнною метою знаходиться політична, а саме максимальне виснаження РФ у військовому плані.
Путіну дають можливість використати весь воєнний потенціал, ну, виключаючи ядерну зброю, конвенціальну зброю, в цій війні, щоб він був, щоб Росія ставити Росію на місце. Тому вони постачанням зброї регулюють хід цієї воєнної кампанії. І передача нам F-16, я думаю, що технічно все готово. Згадайте, в травні місяці ми отримаємо інформацію, що перша група пілотів вже готова. Буквально на минулому тижні, наприкінці тижня, ми отримуємо інформацію, що вже технічний персонал готовий, прибув в Україну. Раз прибув персонал, то, повірте, обладнання вже стоїть.
Світовий банк включив Україну до категорії країн із доходами вищими за середні. Згідно із оприлюдненою класифікацією країн за рівнем доходу на 24-й фінансовий рік, доходи нашої держави оцінюють у 5070 доларів на душу населення. Підвищення рейтингу стало результатом відновлення економічного зростання у 2023 році. Реальний ВВП зріс на 5,3% після падіння на 28,8% у 2022 році разом із скороченням чисельності населення на понад 15% з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Треба виходити з реалій. Народний депутат Олег Семінський в ефірі «Ранок Лайв» зробив прогноз щодо зростання тарифів у цьому році. За його словами, МВФ у процесі перемовин натякає на зняття мораторію на підвищення тарифів.
Що до кінця року не буде ніякого підняття ані на електроенергію, ані на газ. На газ у нас взагалі трохи є запас, скажімо так, тому що собівартість видобутку 1000 метрів кубичних газу десь коливається приблизно в районі $80, то по газу точно підняття ніякого не буде. Як вони вимагають? Є такі натяки, є там, це в процесі перемовин з МВФ і так далі. Ну, ми ж таких офіційних документів нема таких.
За незаконний перетин кордону 30 тисяч доларів. На Закарпатті затримали двох ухилянтів, яких зашили у стінку буса з контрабандними цигарками. Місцевий житель спробував переправити через кордон 20 тисяч пачок цигарок та двох чоловіків. Цигарки вилучили, пасажири отримали адмінпротоколи. Переправнику загрожує кримінальна відповідальність. На термометрі солідні плюси. Електроенергія в домівках періодично на паузі. Мікс липневих факторів змушує багатьох не розраховувати лише на кондиціонери в пошуках порятунку від спеки. До яких методів вдаються кияни, а також що робити категорично не радять, з'ясовував Олег Ендриксон.
Річка, кондиціонер, холодний душ. Як врятуватися від спеки? У кожного свої секрети, які вони в киян, з'ясовуємо на вулицях міста.
Холодна вода на голову, та й все.
На голову, не всередину.
На голову, зверху, поверх голови.
Чого категорично не робите?
Паління проти паління. Спиртного вживаю дуже мало, якщо тільки, ну, рідко. Гарна компанія.
Воду п'ю, то все.
А окрім води, це класика така.
Тіньочок.
Вентилятор.
А окрім вентилятора?
Льод. Лід.
Угу. Чого категорично не робите? Можливо, є якісь поради?
Чого не робити?
Категорично.
Ой, я навіть не знаю. Ну, мабуть, не вдягати в джинси зараз таку спеку. <laughs> Жарко. Але на роботу приходиться.
Ну, у вас з вентиляцією, здається.
Так.
Как можно больше пить воды, ну и стараться меньше физической работы. Спеку, ну, наши люди не привыкли к такой жаре. Мы не Азербайджан, не Узбекистан, там несколько другие люди привыкли. Вот такое.
Ви сказали про холодну воду. Багато хто обирає холодну, але не воду.
Ну, у каждого свое здоровье. Кто что, как кто любит пиво, кто любит квас.
Зараз на пляж їдемо.
Ага, а окрім пляжу?
В хаті.
Душ.
Чого категорично не будете робити в спеку?
Пити гарячий чай. Я не розумію, як люди це роблять.
Я теж.
А я п'ю.
Боже, відійдіть нас.
Ще й каву.
Відійдіть. А як рятуєтеся від шалених літніх плюсів ви? Пишіть в коментарях.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.